У період з 19 по 25 вересня 2011 року студенти Дніпропетровського монтажного технікуму спеціальності архітектурне проєктування та внутрішній інтер'єр проходили ознайомлювальну практику у місті Львові на базі Львівського коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Практика проводилася у вигляді екскурсій у взаємозв'язку з такими дисциплінами, як історія архітектури, конструкції будівель і споруд, планування і благоустрій населених місць, типологія будівель, архітектурне проєктування. Місто Львів зберіг до наших днів унікальні архітектурні пам'ятники, атмосферу середньовіччя, свої неповторні традиції. Це місто численних університетів, наукових установ, знаменитих бібліотек і музеїв, місць, пов'язаних з життям видатних діячів науки і культури народів. Сьогодні це духовна столиця українців. Львівський будинок вчених. Розкішний будинок у центрі Львова, збудований в стилі необароко, який вразить вас витонченим інтер'єром всередині та приємно здивує вишуканим дизайном своїх кімнат. Будинок вчених був збудований фірмою Фельмер і Гельмер у 1897-98 роках. У ньому проходило немало подій, пов'язаних із науковим, громадсько-політичним і творчим життям Львову та всієї України. Великою популярністю серед львів'ян та гостей міста користується так званий італійський дворик, де, милуючись пам'ятками минулого, можна випити філіжанку запашної львівської кави. Львівський театр опери та балету Крушельницької – справжній витвір мистецтва стиля неоренесансу, що став окрасою не тільки Львова, а й усієї Європи. Перший камінь фундамент оперного театру було закладено у 1897 році. Проектом театру займався архітектор Зігмунд Горлієвський. Інтер'єр театру теж вражає своєю красою. При оздобленні була використана позолота, різнокольоровий мрамор, розписи і чудові витвори скульптури. Його архітектурний ансамбль вимагав особливого розташування, тому театр було споруджено на головному проспекті Львова, не дивлячись на те, що тут протікала річка Полтва. Річку було взято у колектор, а під фундамент вперше в Європі було використані бетонні блоки. Історія середньовічного Львова нерозривно пов'язана з цією невеликою площею – площа Ринок. Це своєрідний музей під відкритим небом, де витає дух середньовічного Львова, де кожен будинок є пам'ятником архітектури і оповитий власною легендою. Всі будинки на площі Ринок споріднені між собою, але кожен з них наділений своїм неповторним мистецьким образом. Церква святого Андрія Первозванного – історична пам'ятка Ренесансу, маньєризму і барокко. Це монастир часів середньовіччя, який зберіг в собі всі свої традиції. Споруджено його з тесаного каменю у вигляді базиліки з видовженими хорами та гранованою апсидою. Костел має орган, гарний, розкішний, великий декор у сучасному стилі є найціннішим спадком. Більше 20 скульптур чудово доповнюють вічно живу галерею.
Вірменський собор – один з найдавніших храмів старовинного міста, шматочок Вірменії у Львові. Незважаючи на перебудову, добре збереглося об'ємно-планувальне вирішення старої східної частини храму, яке відобразило традиції давньоруського і вірменського монументального будівництва, що сягають Візантії. Вплив вірменської архітектури позначився на формі 12-гранного барабана з шатровим дахом, що вивершує середохрестя. Каплиця Боїмів. Її інтер'єр вражає, неймовірна кількість фігур, розп'яття, кесони на куполі, епітафії. І все це з каменю. Каплиця Боїмів побудована у стилі нідерландського маньєризму як родинна усипальниця. Церква святих Ольги і Єлизавети. Споруда витримана в неоготичному стилі з багатьма елементами готичної архітектури. Стрільчасті вікна, гостроверхі шпилі, портал з великою трояндою у центрі. Каплиця трьох святителів, в якій монументальність при порівняно малих розмірах з'єднана з витонченістю, підкорює якоюсь світлою святковістю і життєрадісністю вигляду, м'яким ліризмом, що так властивий національному характеру українського мистецтва. Архітектурний ансамбль собору Святого Юра. Головна святиня греко-католиків у Львові, справжня перлина архітектури періоду бароко. Дві брами, що замикають подвір'я перед храмом, прикрашають алегоричні постаті, символи віри та надії, церкву Греції та церкву Риму. Личаківський цвинтар – одне із найстаріших кладовищ, було відкрито ще в 1786 році. Історія не одного покоління львів'ян увічнена в його кам'яних плитах і скульптурах. Цікаво, що написи на гробах зустрічаються не лише українською і російською мовами, а й латинською, грецькою, польською, німецькою, голландською, румунською і вірменською. На цвинтарі свій притулок знайшли громадські діячі, письменники, композитори, поети, політики, співаки, такі як Франко, Шашкевич, Крушельницька, Івасюк та інші. Також потрібно сказати про військові меморіали, Марсове поле, де поховані солдати, що загинули в Першу світову війну, та польські поховання 1918-20-х років. Парк «Високий замок» розташований на Замковій або Княжій горі і є найулюбленішим місцем для романтичних прогулянок львів'ян та гостей міста. Саме з цією горою пов'язана перша згадка про Львів в історичних літописах 1256 року. Парк «Високий замок» складається з двох терас – нижньої та верхньої. На нижній терасі прокладено безліч паркових алей, на верхній знаходиться оглядовий майданчик. У 1957 році на Замковій горі було збудовано Львівський телецентр та телевізійну вежу, яка має близько 200 метрів у висоту. Шевченківський гай – етнографічний музей народної архітектури та побуту під відкритим небом, де відвідувачам музею відкривається народний побут і особливості західноукраїнського села. Храми, житлові та господарські будівлі наших предків доповнені знаряддями праці, одягом і предметами побуту. Наочна історія нашого українського села вабить сюди львів'ян та гостей міста.
Екскурсія середньовічними фортецями та замками, які неначе підковою перев'язують Львів, починається з відвідання найдревнішого Олеського замку, який першим в Україні став замком-музеєм. У ньому зберігаються цінні експонати – картини, скульптури, меблі. У Підгірцях оглядаємо чудовий палац та його таємниче підземелля. Далі шлях пролягає до давнього замку у Золочеві, який являє собою справжню фортецю, побудовану за голландською системою, високі земляні вали, укріплені зовні кам'яною стіною. Національний університет «Львівська політехніка» – найстарший технічний навчальний заклад України та Східної Європи. Понад 160 років вона готує висококваліфікованих фахівців, є генератором технічних ідей та винаходів, передовим освітнім та науковим осередком. Львів ще з середньовіччя славився добрим солодким. Разом з шоколадом місто дарувало емоції та почуття, народжені у Львові. Ресторан «Дім легенд» можна сміливо вважати казковим місцем у Львові. При вході вас привітає сажотрус. Вхопіться за його гудзик! Згідно львівської легенди, загадане бажання обов'язково здійсниться. Львів – особливе місто. Ним пишаються, насолоджуються, захоплюються, з ним фантазують. І якщо хоча б раз його відвідають, то жити без нього більше не можуть.